Вітаємо вас на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас відеоогляд пускозарядки фірми YATO. Моделька YT-83052. Пускозарядка – це значить, що він може як заряджати батарею, так і створювати пуск, який потрібно вам для вашого автомобіля. Бачимо, як виконаний даний прилад у глянцево-металічному корпусі, ручка для переносу мається. Та якщо повернемо з вами його на іншу сторону, то можемо побачити його кулер, який охолоджує. Бачимо клеми для підключення отаких от, які йдуть в комплекті крокодилів, гарної якості зроблені. Один червоний і один йде отакий от чорний, як ви бачите. Так, друзі, перевернемо його на передню панель і подивимося, що він із себе уявляє. Значить, цікавинкою являється його те, що він може заряджати батареї від 50 до 600 Ампер годин, як можна побачити, і є у нас різні режими для 12-вольтових саме батарей та 12-вольтових 30 ампер, 12 вольт буст у нас є режим, як ви бачите. Також зарядка 24 вольта 7,5 амперів і 24 вольта 15 амперів напруга. Приборна панель у нас складається з ручки селектора, яку ми можемо крутити, альтернатор тест кнопка, бачимо наш дисплей, кнопочка тест акумулятора. Оскільки це у нас на мікропроцесорі побудована пускозарядка, вона розумна. Вам не треба нічого керувати, окрім ручки, для того, щоб вибрати більш швидку зарядку або більш повільну. Бачимо 4 індикатори, які сповіщають нас про те, що у нас full panel, це значить, що зарядка у нас вже зарядила батарею. Іде у нас зарядка нашої батареї, помилка і також відновлення направо на польській мові. Ось це такий от прилад, друзі. Вага його складає 8,1 кг. Такі ви можете замовити у нас в компанії Електромотор. Ціни на всіх сайтах однакові, але якщо звернетесь до нас, зможемо запропонувати вам гарну знижку, домовитись по ціні, тому чекаємо вас на нашому каналі. Стараємось для вас, щоб вам було зручно купувати та бачити товар, який він в реальності. Тому що зараз через інтернет, якщо купуєш, бачиш тільки картинку, але завдяки таким відео можна також і вас, друзі, запросити до нас в магазин, розказати та побачити власноруч і своїми очима, що цей прилад себе виявляє, як він працює і все інше. З вами компанія Електромотор, шановні друзі. Звертайтесь, чекаємо на вас.